Гори України. На території України є гори на заході Карпати, на півдні Кримські. Назва Карпатських гір походить від слов'янського харба, тобто хребет. Українські Карпати – гори середні за висотою, утворені кількома гірськими хребтами. Карпати належать до молодих гір, їхнє утворення триває і досі. Найвища вершина Карпат – гора Говерла, її висота 2061 метр. У перекладі з угорської мови Говерла означає «снігова вершина». Гора Говерла – один з найпопулярніших об'єктів туризму. У горах довго лежить сніг, який часто сходить лавинами, які загороджують ріки, ламають дерева. У Карпатах м'яка зима і неспекотне літо. Карпати – найвологіша область в Україні, найбільше дощів навесні і влітку, снігу взимку. Карпати – місце в Україні, де найбільше річок, серед них Дністер, Тиса, Прут, Черемош. Вони багатоводні і використовуються для водопостачання, виробництва електроенергії. Українські Карпати – надзвичайне місце кришталевих озер. Найкрасивішим озером в Україні та родзинкою українських Карпат є озеро Синевир. Воно має одну особливість – навіть під час найсильніших паводків ніколи не розливається. Рослинність в горах змінюється від підніжжя до вершин. Біля підніжжя росте листяний ліс, його утворюють дуб, граб, клен гостролистий, осика, бук, вільха. Вище ліс стає мішаним, в ньому з'являються хвойні дерева, ялиця і ялина європейська, смерека. З листяних переважає бук. Підлісок листяного і мішаного лісів утворюють кущі малини, ожини, ліщини, шипшини, багато лікарських рослин, грибів. Чим вище підніматися в гори, тим листяних дерев дедалі менше, ліс стає хвойним. Крім смереки ялиці, у ньому росте модрина. Хвойні дерева холодостійкіші, ніж листяні, хвойний ліс темний, вологий, ґрунт між деревами вкритий мохом. Хвойні ліси змінюються чагарниками, а за ними розкинулися гірські луки, полонини. Це царство квітучих рослин, дзвоників, нарцисів, арніки. У Карпатах багато рідкісних дерев і кущів: тис ягідний, рододендрон східнокарпатський, ялиця біла. З трав'янистих рослин охороняються тирлич жовтий, лілія лісова, білотка альпійська.
У карпатських лісах водиться багато різних тварин. Тут мешкають косулі, дикі свині, олені, поширені заєць, лисиця, вовк, куниця, борсук, трапляється ведмідь бурий. Тільки в Карпатах водяться білка карпатська, тритон карпатський, полівка снігова. У лісах гніздиться безліч птахів, деякі з них занесено до Червоної книги України – беркут, змієїд, сова довгохвоста, тетерук, глухар. Люди використовують природні багатства Карпат для власних потреб. На полонинах з весни до осені випасають овець і корів, заготовляють сіно, улітку на полонини вивозять пасіки. Природно-заповідні об'єкти українських Карпат: Міжнародний біосферний заповідник Східні Карпати, Карпатський заповідник Горгани, Карпатський біосферний заповідник. Зробимо висновки. Українські Карпати знаходяться на заході України. Карпати – молоді гори, їх утворення продовжується. Рослинний світ Карпат змінюється від підніжжя до вершини. Тваринний світ Карпат дуже різноманітний. Деякі тварини водяться лише в Карпатах. Природа Карпат використовується в господарській діяльності. Кримські гори. Вони простяглися вузькою смугою уздовж південного узбережжя Кримського півострова. Кримські гори утворилися мільйони років тому. У далекому минулому Кримський півострів перебував під водою. Про це свідчить те, що частина Кримських гір складається з вапняку, глини, піщаників. Утворення гір продовжується, про це нагадують землетруси. Найвища вершина Кримських гір Роман-Кош, висота 1545 метрів, знаходиться на масиві Бабуган-Яйла. Узимку в горах випадає багато снігу, вірують завірюхи, навесні йдуть дощі, улітку грозові зливи, осінь суха і тепла. Річки Криму беруть початок у горах, живлення річок переважно дощове, частина живиться підземними сніговими водами, у них швидка течія, на окремих ділянках річки утворюють водоспади, а улітку опадів небагато, тому річки можуть пересихати. У передгір'ї Кримських гір поширені трав'янисті рослини – півонія вузьколиста, горицвіт весняний, тонконіг, чебрець. Вище в горах ростуть ліси з дуба пухнастого й дуба скельного, ялівця деревоподібного, фісташки, мигдалю, суничника дрібноплідного. Великі площі займають ліси із сосни кримської, дерева з яскраво-коричневим стовбуром заввишки 20-25 метрів, кучерявою кроною, довгими м'якими голками. На плоских вершинах Кримських гір розкинулися гірські луки, яйли з тюркської пасовища. На яйлах немає затінку, мало вологи, адже частина дощової і талої води швидко збігає по схилах, а частина випаровується.
На яйлах зростають трав'янисті рослини, які пристосувалися до посушливих умов. Це ковила, типчак, шавлія, житняк та інші. Чимало рослин занесено до Червоної книги України. Серед них аденофора кримська, борщівник пухнастий, жовтець роздільний, зозулинець пурпуровий. У Кримських горах водяться тварини різних груп, бо є всі необхідні умови для їхнього життя. На положистих схилах у листяних лісах водяться олені, благородний і плямистий, козулі, на крутих схилах гірський баран, муфлон. Також зустрічаються заєць-русак, куниця кримська, лисиця кримська, ласка, борсук, дикі свині. У лісовій підстілці живуть землерийки, під хмизом трапляються їжаки, у горах Криму чимало печер, де знаходять притулок кажани. У гірських лісах живе багато птахів, серед них сойка кримська, дятел строкатий, синиця чорна, шишкар ялинковий. У горах гніздяться хижі птахи, сип білоголовий, гриф чорний, орлан білохвіст. Тут є жаби, ящірки, змії і черепахи. Охороняється державою гриф чорний, полоз леопардовий, куниця кам'яна, ящірка скельна. Для збереження природи Кримських гір створено Кримський Карадазький заповідник. Зробимо висновки. Кримські гори розташовані на півдні України, на Кримському півострові. Гори Криму невисокі, їх утворення триває й досі. Рослинний світ Кримських гір надзвичайно багатий. Чимало рослин занесено до Червоної книги України. Тваринний світ Криму також різноманітний, багато видів тварин перебуває під охороною. Джерела інформації, до яких ви можете звернутися при підготовці до наступного уроку. Бажаю успіхів під час виконання тестових завдань.